Вітаю всіх на моєму каналі. Доброго дня, вечора і ранку всім, хто бажає добра в цій країні. І слава тим українцям, які мужньо, грамотно воюють за країну майбутнього. Тому що поки що ми живемо і воюємо в країні минулого. І армія дуже часто, а можливо в більшості, а можливо в п'ятдесят процентів, нагадує маленьку радянську армію. І про це говорили вам і нам всім, і сержант Маркус, і багато хто, включаючи ненависного всім Арестовича. Проблеми, які піднімаються блогерами і аналітиками, і просто солдатами, сержантами, і навіть офіцерами, такими як комбат Шершин або інші, що не все гаразд в системі управління, командирської підготовки, морально-психологічного забезпечення і формування мотиваційної складової. І всі ми бачимо це через Т Ц К, що відбувається з кадрами, що відбувається з е, підготовкою людей по тих сто двадцять тисяч, а може й сто п'ятдесят уже, які самовільно залишають частину. І про це говорить так само, як сержант Маркус, говорить старший сержант сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ Антон Чорний. В Ютубі на телеканалі, на Ютуб-каналі у Фельдмана він розповідає уже не перший раз про ці проблеми. Ну, мужній е, такий хлопець, я скажу, що м, для того, щоб його кудись там перевести з місця на місце, потреб-, був потрібен цілий наказ там Сирського. Тобто старший сержант, маючи ще інвалідність, він пройшов уже і бойові дії, і е, продовжує навчати людей. При цьому має право на звільнення, має право на, якби, не служити. Але людина хоче, бачучи ситуацію, що все одно Т Ц К ловить, все одно людей треба готувати, і він хоче допомогти. Але коли він, як старший сержант, всього-навсього, не лейтенант, не капітан, не майор, як старший офіцер уже, і навіть не полковник, який в навчальному центрі або підполковник, може впливати на ті проблеми, він говорить про ці проблеми. Повне відео я скину там в лінк, подивитися, і в тому числі там в Фейсбуці його сторінка є. Е, ну, треба сказати, от, е, я хочу прокоментувати про ті ситуації, які він описав. Він дуже багато говорить, і там переходить з теми на тему, але людина щиро розповідає про те, що він бачить, і від серця відчуває, він не має там якогось досвіду там командира батальйона, чи замполітра, чи там психолога, чи МПЗшника, чи якогось там іншого фахівця, який би... Але він це розуміє. Коли він говорить, Про тридцять днів підготовки ща, зараз вони набирають уже із тюрем, із тюрем набирають. І про це, от дивіться, сержант е, говорить, а не Сирський, не Генштаб про це не говорять. У нас у, е, у головах у наших професійних патріотів, патріоток, особливо жіночок патріотичних, має складатися враження, що є прокляті орки з вагнерівцями, бурятами, а є такі от щирі патріоти з прапором, з серцем, слава Україні, вони йдуть захищати рідну землю. Ну, ця от модель, вона сформована в двадцять другому році, але те, що в нас вже <laughs> хлопець розказує, що зеків набираємо, тому що немає як взяти. Далі він буде розказувати, як набирають у навчальний центр ТЦКшники. Що із ста п'ятдесяти людей доїде на фронт тридцять, із них тільки десять піде на передові лінії. Тобто це бюрократія і брехня, статистика десантно-штурмових, командування десантно-штурмових військ, старших офіцерів, штабних, які формують цю статистику. Замовили сто п'ятдесят, приїхало десять. Но по, по цифрах вони мають правильно написати. сто п'ятдесят нам прийшло, але не дійшло. Е, ну, там він сказав, що заградотряди формуються. Ну, от прокляті орки, сталіністи, жуковці, а ми ж, типа, європейці, ми ж бандерівці з тризубом, ми ж не Жуков, ми не заганяємо людей, у нас добровольна повстанська армія, ну, тризуб бандерівський, да? А виявляється, у нас маленька радянська армія, у нас теж заградотряди, теж вагнерівці, в смислі, хлопці з тюрми, яких, як сказав цей сержант, треба контролювати і постійно держати в тонусі, і показувати приклад. Ну, це серйозна категорія, але не забуваємо, що цю категорію потім навчених вбивати, це штурмовики. Хто виживе, відпустять на, ну, за, за амністію відпустять в мирне життя. Це інша тема розмови. Але зараз я би хотів звернути увагу на те, про що він говорив, наприклад, про психологів. Мене це просто от професійно зачепило, коли він говорить, у нас в навчальний центр поприсилали психологів, які працюють через опитування, опроси.
Э, И тут все зависит, мотивация, да, работа. У нас э, понаприсылали очень много психологов, там, да, сейчас вот, ну, у нас навчальных центров очень есть много психологов. Оправдана ли их работа? Знаете, чем э, окончание, вот если там в комментариях почитать, э, которые мне в сто девяносто девятый навчальный центр, они кроют это какими-то бумажками о том, что есть постоянные опросы.
Анонімні опроси. Ого, ух, ух, маща.
А те, що і в анонімних опросах можна писати неправдиву інформацію, боячись, що тебе викриють, як завоювати довіру, як правильно розсадити людей, щоб вони відповідали, на якій дистанції, в який час, як пояснити їм для чого. Ну, це, це професійні психологічні е, прийоми роботи з людьми, щоб отримати інформацію правдиву. Але я впевнений, що сталінсько-жуковська система в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі з Тризубом Бандерівським, одночасно з совєтськими головами там, напишемо як надо і напишемо, що надо. От, представляєте, психологи виявлять проблему, що люди там на щось скаржаться, що дев'яносто або вісімдесят-сімдесят процентів ненавидять своїх командирів, не люблять свою армію командування і не хочуть далі служити, воювати. Але цю цифру ніколи не покажуть, куди надо. Покажуть іншу цифру. Це ж маніпулятори. Перевірити неможливо. Туди ніхто не залізе в цю закриту територію, закриту кухню командування, і психологи, крім методів опроса, нічого більш не знають. Мало того, вони кажуть, дайте офіційний запит, кого там треба перевірити, що там треба перевірити, ми зараз. Зберіть мені людей, я їх опитаю, і вони мені відповідають правду, правду, тільки правду, і я вам скажу. Е, папочки є? Є. Е, циферки можна написати другі, другі. Ну, тобто маніпулятори, брехуни, нащо їх тоді створили, цих психологів, які, по суті, брешуть? А якщо ще вони не брешуть, то е, як вони можуть вплинути, наприклад, вони кажуть, виходячи з досвіду, е, цього командира завтра можуть грохнути, тому що його ненавидить дев'яносто процентів, цього ненавидить п'ятдесят процентів, цього командира а, любить двадцять процентів, і він останеться жити просто тому, що, ну, тому що, ну, він не зробив зла. А, далі, із тих, що ви нам прислали сто п'ятдесят, дезертирує через місяць навчання або через три дня після військової присяги дезертирує тридцять процентів, після навантажень, які будуть е, фізичні, дезертирує ще двадцять відсотків. Якщо будуть е, психологічні проблеми або е, панічні настрої і психологічне зараження піде, дезертирує ще сорок процентів. Ну, якщо такі вони розумні психологи, вони повинні прогнозувати. Тому, шановні оці психологині особливо, оці, особливо дівчатки в погонах, в уніформі, які себе називають військовим психологом, психологині, я ще їх розумію на реабілітаційних е, заходах, але на мотиваційних, коли треба е, ну, в чоловічу психологію знати, щоб е, тримати тонус, і ці дівчатки-психологині проводять опитування.
Мало того, мене цікавить, кому вони здають, як називається начальник три піпіськи, три П П П П психологічної підтримки. Чи має він право до, е, вплинути на командира, який проігнорує, і завтра буде величезна С З Ч і загибель, і скажуть, а нахіра ми витратили кучу денег, ТЦКшники їх тут ловили в поті ліца отакі, коротше. <coughs> Нікому це не цікаво. Ніякий генерал не покарає полковника, а полковник не покарає психолога, а психологи не скажуть, хто винний, наприклад, це сержанти, лейтенанти, або хто винний. Тобто, крім тестів психологічних, проводиться ще багато інших там аналітичних довідок, там береться спостереження ще, там проводяться експерименти психологічні, там проводиться е, кореляція на освіту і тому подібне. І далі, от сержант е, Чорний е, сам замітив це і дуже гарно сказав про е, ну, людей, яких треба по-різному по категоріях вчити.
Э, недавно подвозил меня человек в Житомире и, и говорит, э, его друга, ему пятьдесят восемь лет, какой с него ДШВ, ну, грубо говоря, не, есть и в пятьдесят восемь чемпионы, я, я не спорю. Но вот э, человек говорит, э, бежали, он говорит, я не могу бежать, иди. Он шел, шел, говорит, я уже не могу идти, ползи. Понимаете, он начинает ползти, и, ну, понимаете, как это человека загоняет. Соответственно, ну, понятно, что С З Ч. Он говорит, он сейчас дома, убежал. Вот, нашел как-то.
Угу.
Соответственно, не так сразу людей в, брать. Моя, моя такая, как бы, мое бы, что, то, что видел я, есть люди готовые, есть люди не готовы к таким нагрузкам. Он только что лежал на диване, или, грубо говоря, у него вообще голова еще в эту сторону не варит, он же не может оговтаться от того, как он мусор, он только что мусор выносил, э, его там запихали в этот бусик, то, что было у меня на глазах просто это. <laughs> Да, или там собаку выгуливал, его там запихали, там не отбили, грубо говоря, да. Ну, а тут ему надо перестроиться, надо вот этот момент перестроиться, чтобы он понял, как проводить с ними работу вот эту. Не, не так жестко сразу начинать, смотреть сразу по категориям, не, все, не с всех требовать одно и то же.
Угу.
То есть есть ребята, с которых можно требовать, и действительно их можно прогнать, чтобы они стали еще лучше. А есть ребята, к которым надо относиться попроще.
От е, якийсь урод заставляв п'ятдесятивосьмилітнього е, мобілізованого повзти, бо в нього вже сил не було йти. В результаті цей чоловік пішов в С З Ч. Чи винний цей урод в погонах Збройних сил України? Ну, уроди в Збройних силах України, ви повинні так говорити, укропідори. Ну, є такі? Є. Злочинці є в армії, чи в нас не буває злочинців?
У нас є ті, що переходять на сторону росіян? Немає, да? У нас є ті, що стріляють з пневматичної рушниці по людях в учебному центрі? Немає? У нас всі, слава Україні, да? У нас всі тут герої, да? У нас всі чисті, як кристаль. Кристаль. Ну, от, от коли, розумієте, от оцей урод, я повинен це говорити, урод із складу Збройних сил у військовому званні, або військовий злочинець, який досі продовжує служити, завдяки його командиру роти, який його приховав, який теж злочинець за приховування злочину. Злочинна армія виходить, ловить людей і там з ними знущається. Тому е, старший сержант Чорний сказав, нужно диференцирувати людей і адаптувати, навіть п'ятдесятивосьмилітнього. Ну, ви розумієте, що у кожної людини е, є свій рівень, е, з яким його мобілізують. Ну, за тридцять днів ви сорока-п'ятдесятилітнього не можете догнати фізично і навіть з пальцями, як працювати з, з зором, вухами чути, там, реагувати. Ви не можете людину навчити так за тридцять днів. І навіть за шістдесят, і навіть за дев'яносто. За тридцять днів можна навчити, наприклад, резервіста, який був звільнений, е, відвоював, і він звільнений півроку, рік назад, або прийшов із С З Ч, від, відпочив, і його можна за місяць знову адаптувати. Когось е, повністю, ну, так скажемо, здорового, так, відносно здорового, в тридцять років, двадцять п'ять, можна адаптувати за три місяці. Із них два місяці в навчальних різних центрах і один місяць на бойових, близько бойових позиціях. Когось треба буде півроку адаптувати, і вам виходу нема. Ви не можете ставити оцінку, здав заліки, закінчив курс, він прослухав курс в вашому навчальному центрі, він його не здав. Ви, ви поставили ліпові оцінки і заліки по фізпідготовці і інші підготовки, по психологічній в тому числі, по стану здоров'я. Когось треба буде рік, цілий рік адаптувати. А когось ви ніколи не адаптуєте, як тільки там чуть-чуть на нього нажметься щось, він тут же дезертирує або ще щось зробить. Ну, ви повинні розуміти, якщо ви психологи, а якщо ви психологині, і ви що-то там пишете, а той, що читає, думає, та нахера воно мені надо, сейчас я скажу, блядь, я тобі сказал, что давай, давай, я сказал, что такое, да все это херня, выкинь ту бумажку, давай, все, быстрее время, ты же не понимаешь. Вот такі вот рвущие в атаку, от, от такі от е, з е, поджареним задом, от вони якраз і створюють оці проблеми, ці офіцерики.